Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 12 серпня. А отже, традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! І так, традиційно почнемо з вами з індексу долара США. Давайте почнемо з тижневого таймфрейму. І так, ми з вами вже в суботу, так, в цю суботу розглядали дуже детально майже всі інструменти, які були. І ще раз сьогодні з вами пройдемось вже скоріше. Бачимо, що закрився тиждень у нас під зняттям ліквідності, відкрився новий. Так, і зараз що ми з вами чекаємо? Є в нас сформований ведмежий блок заказу, хотілося б побачити початок якоїсь корекції. Так, можливо, підемо ще нижче, проторгуємо цей шпіль, і тільки після цього почнеться корекція. Тож будемо з вами дивитись, хоча б знаємо вже, куди чекати корекцію. На денному таймфреймі у нас, як бачите, почалось поглинання, але ще даний блок ми не поглинули. Тож також чекаємо, як нам покажуть відпрацювання сьогоднішнього дню. Так, якщо закриваємо шортовою свічкою нижче і нижче, то йде відпрацювання шортового руху поки без корекції на тижневому таймфреймі. А тиждень будемо з вами чекати, значить, трішечки пізніше. Ось, якщо ми за цей тиждень поглинаємо з вами так даний блок, або два блока, скільки тут їх буде, можливо, зупинимось в консолідації, пробиваємось так в лонг, то, скоріш за все, нам на денному таймфреймі покажуть слабкість шортового руху і підемо з вами вище на тест ведмежого блоку заказу з денного таймфрейму і також з тижневого. Тобто почалась уже корекція. Давайте розглянемо на 4 годинах, що сьогодні було. Як бачите, в понеділок сьогодні взагалі нічого цікавого, ми з вами просто стоїмо в консолідації, нічого нам не показують. Останній пробійний рух був на 4-годинному таймфреймі лонговий, є в нас зараз корекція, але все ж таки, якщо більш ширше дивитись на картину, ми знаходимося в консолідації. Тож поки будемо чекати, хоча б як закриється сьогоднішній день. Щодо індексу долара, глобально все ж таки прогноз залишається. Хотілося б побачити тест даної зони, так, зони продажів, і продовження шортового руху. Будемо з вами його чекати. Наступний пара євро-долар, і також у нас глобально, як бачите, відпрацювання лонгового руху йде. За сьогоднішній день пара євро-долар здійснила трішечки більше, так, ніж DXY, але також, зверніть увагу, знаходиться в такій консолідації. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм, там більш зрозуміло буде. Ось, і на 4-годинному таймфреймі ми з вами також позначали верхній і нижній кордон консолідації. Давайте з вами підтягнемо верхній кордон ось сюди, так, де ми його бачимо за ось цими хаями, є.
І зараз ми знаходимося в консолідації. Так, потрібно дивитись на вихід, або ми вийдемо в лонг, так, з цієї консолідації, або підзнімемо ліквідність за нижнім кордоном і підемо з вами нижче з гіпотезою на проторговку розривів і пустот ліквідності, які є ось тут зліва. Тож, на жаль, понеділок нам нічого ще не показав, хоча вже і вечір. Зупинились ми в консолідації, потрібно чекати більш зрозумілого якогось руху. Але глобально, навіть якщо корекція піде трішечки нижче, так, ми дійдемо з вами до зони покупок нижче, яка була ось тут, то все ж таки хотілося побачити ще відпрацювання лонгового руху. І не забувайте те, що ми знаходимося в цій великій консолідації. Поки вихід був ось тільки тут, зараз ми можемо відтестувати верхній кордон, цей фіолетовий рівень, і піти з вами трішечки нижче, так само на проторговку ось цих пустот і розривів ліквідності. Добре, щодо пари євро-долар є, наступний британський фунт. І давайте також з вами почнемо з денного таймфрейму. На денному таймфреймі зараз ми зайшли в велику консолідацію тижневу, та, яку позначали з вами вже дуже давно, може навіть на початку літа. І зараз тестуємо верхній кордон, і на цьому верхньому кордоні також є ведмежий блок заказу з денного таймфрейму. Тож будемо дивитись на відпрацювання. Давайте перейдемо з вами на 4-годинний таймфрейм, і на 4 годинах, як бачите, також є консолідація і є підзняття ліквідності, але знаходимося ми ще нижче даного фіолетового рівня, так, нижче консолідації. Хотілося б побачити відпрацювання шортового руху, і якщо нам покажуть його слабкість, тобто ми нікуди з вами, ми не оновимо лой, то, скоріш за все, буде знову-таки вихід з верхнього кордону консолідації від старшого таймфрейму, тест і продовження лонгового руху, як ми його і чекали. Давайте перейдемо. Де у нас тут був прогноз останній? Так, останній прогноз був на тест рівня і продовження лонгового руху. Зараз пішли так на проторговку, так і зайшли в консолідацію. Тож, поки ми знаходимося на верхньому рівні консолідації, потрібно спостерігати, що буде далі, відпрацювання від даного рівня, і також реакцію на даний рівень. Якщо ми його пробиваємо, тестуємо, то, скоріш за все, йдемо в лонг. Зараз не зрозуміло, зараз ми знаходимося, як бачите, майже зверху рівня, але не зафіксувались. Ну, давайте перейдемо ще на 4 години, можливо, на 4 годинах щось зрозуміліше буде. Ні, на 4 годинах, як бачите, також викупають свічку, так, відтягують. Давайте заглянемо на годину. Поки не зрозуміло, також якась консолідація. На годинному таймфреймі є в нас вихід зараз, є в нас тест. І на годинному таймфреймі потрібно зараз дивитися, чи буде продовження від даного бичого блоку заказу, продовження лонгового руху на оновлення ось цього хаю, чи, можливо, нам покажуть оновлення і відразу зайдуть в дану консолідацію. Якщо зайдуть, то перший Перші лої, за якими ми можемо підзняти ліквідність, це будуть ось ці, наступні ці, і так до нижнього кордону консолідації. Тут у нас вже починається інша консолідація на молодшому таймфреймі. Так? Як бачите, якщо ми заходимо нижче даного рівня, так, даних пробитих хаїв, то, скоріш за все, йдемо з вами на проторговку ось цих пустот і розривів ліквідності нижче, і є ймовірність, вірніш, буде ймовірність дійти до ось цих лоїв, до нижнього кордону вже цієї консолідації. Ну а поки ми таким рухом, то вверх, то вниз, як бачите, проторговуємо розриви і пустоти ліквідності після останнього пробійного руху шортового. Є в нас також зона ведмежого блоку заказу. Давайте так, щоб не було тут дуже багато всього, можливо, жовтим виділимо або якимсь, о, ну, навіть червоний є. Ось вона зона ведмежого блоку заказу. Зараз ми його на годинному таймфреймі, зараз ми його тестуємо, і звідси хотілося побачити слабкість якогось лонгового руху, так і відпрацювання шортового. Тож, щодо британського фунту є, все ж таки чекаємо поки відпрацювання шортового руху, якщо нам його покажуть, якщо не проб'ють даний блок, бо якщо його проб'ють і підуть в лонг, то, скоріш за все, ми відкоригуємось просто як до брейкер-блоку, так, або до локального там пом'якшуючого блоку відкоригуємось і буде продовження лонгового руху. Тож поки не зрозуміло, знаходимось в такій зоні, потрібно дивитись, як веде себе ціна. Наступний пара євро-японська єна, і що в нас на годинному таймфреймі? Консолідація, нікуди ми не прийшли. Ну, давайте почнемо зі старшого, з денного таймфрейму. Так, на денному таймфреймі є в нас зона продажів і, здається, нам показують слабкість шортового руху, але це просто консолідація. Так, ми ще навіть не поглинули дану свічку і в нас не закрився ще день, ще 5 годин до закриття сьогоднішнього дню. Підзняли ліквідність за верхнім кордоном консолідації, ну і зараз у нас є як мінімум потенціал після підзняття ліквідності так до нижнього кордону консолідації. Ну а там з вами будемо дивитись тест бичого блоку заказу у нас вже був, здається, і або ми не дотягнулись до нього. Так, не дотягнулись до нього. Тож є ймовірність того, що після цього виходу і збору ліквідності за хаями ми підемо трішечки нижче, підзнімемо ліквідність за першими лоями, так, можливо, відтестуємо бичий блок заказу і далі потрібно дивитись на реакцію від нижнього кордону консолідації, тому що зараз, як бачите, ціну вище не пускають, так, і знову повернули консолідацію, тож є, повторююсь, є зараз потенціал походу ціни до нижнього кордону. Наступний у нас S&P 500, також ми з вами його детально розглядали вже в суботу. В нас тут також консолідація, нікуди він не пішов. Глобально хотілося б побачити корекцію до ведмежого блоку заказу і після корекції відпрацювання шортового руху. Поки нам цього не показують. Але зверніть увагу, що на тижневому таймфреймі є в нас зона бичого блоку заказу, яку ми відтестували, навіть підзняли ліквідність, так, за її лоями, і після підзняття ліквідності зараз бачимо, йде відпрацювання лонгового руху. Тож на денному таймфреймі все, що нам може поки завадити, це ведмежий блок заказу і ось цей нижній кордон консолідації, так, яка вже почалась. Будемо дивитись на них і хотілося б побачити відпрацювання все ж таки такого більш глобально шортового руху. S&P 500 є, наступне золото. І золото в нас вийшло за верхній кордон консолідації знову таки. Так? Давайте подивимось, як це було. Це в нас денний таймфрейм. Давайте перейдемо на 4 години, подивимось, як це було на 4 годинах. Угу. Був у нас вихід, і зараз що в нас є? Ця зона в нас вже є неактуальна, давайте ми її видалимо і покажемо з вами зону бичого блоку заказу. Також на молодшому таймфреймі це майже вся зона покупок. Тож після такого пробійного руху лонгового, а це в нас, до речі, давайте розглянемо з вами тижневий таймфрейм. На тижні показують відпрацювання лонгового руху від верхнього кордону консолідації. Дивіться, в нас є верхній кордон консолідації, ми з вами вже позначили його. Отже, тиждень вийшов за верхній кордон, далі відбулася корекція навіть з поверненням ціни майже в еквілібріум самої консолідації. Закрились ми на верхньому кордоні консолідації, так, і зараз йде відпрацювання. Підзняли ми перший хай, тож є ймовірність того, що і ці хаї ми також підзнімемо, покажуть нам відпрацювання лонгового руху. Потрібно спостерігати, тому що, можливо, в моменті це буде підзняття хаїв, а потім, якщо нам там хоча б на 4-годинному таймфреймі або на годинному покажуть злом структури, то, скоріш за все, підемо з вами знову таки в цю консолідацію і підзнімемо ліквідність вже за лоями. Ну а поки зверніть увагу так на тижневий таймфрейм, цей весь лонг іде тільки із-за того, що йде відпрацювання від верхнього кордону. Тож, на денному таймфреймі ми підзнімаємо якісь внутрішні хаї. І ще цей хай ми не підзняли, давайте його ось так помітимо. Так, це наша найближча ціль, яку хотілося б побачити, так, щоб підзняли. Ну і після цього будемо дивитись знову таки, чи покажуть нам слабкість лонгового руху. Поки нам її не показують, на 4 годинах, як бачите, також відбувається пробійний рух лонговий. Так, поки знаходимось з вами зверху консолідації, давайте це видалимо, так, намалюємо з вами те, що бачимо. Так. В нас є ось це і... Так, давайте його візьмемо. І зараз хотілося б побачити підзняття ліквідності за хаями та якусь корекцію, тест. Ну і відпрацювання. Можливо, тут з вами зупинимось в якійсь консолідації, поки будемо вище верхнього кордону консолідації. Ну і поки ми знаходимося вище верхнього кордону, то в нас тільки лонг. Так, про шорти ми навіть не думаємо. Шорт – це тільки корекційний рух. Тож, щодо золота з вами розібрались, є ще ліквідність нижче, але поки ми йдемо ось сюди. Давайте покажемо цю ліквідність, яка є, і куди ми йдемо. Наступний лой, мені здається, вже якщо ми дійдемо на зняття ліквідності цих лоїв, давайте покажемо і історичний ось цей лой зараз. Так, на сьогоднішній момент він історичний. І покажемо ліквідність, можливо, підзнімемо і за ним.
Так, тож також наблюдаємо з вами відпрацювання тижневого таймфрейму, як я вже сказав. Ну і чекаємо корекцію продовження лонгового руху від верхнього кордону консолідації. Тож щодо золота є, наступна нафта, і нафта також коригується на старшому таймфреймі. На тижневому таймфреймі в нас був останній пробійний рух шортовий і є, давайте це вже видалимо, так, є в нас ведмежий блок заказу. Також ми його можемо виділити. Ось він, хотілося побачити до нього корекцію і продовження шортового руху. Хоча, дивіться, ми знаходимося в консолідації, ну і до нижнього кордону консолідації ми з вами, здається, ще не дійшли. Чи дійшли? Давайте подивимось ближче. Так, дійшли, майже дійшли до нижнього кордону консолідації. Ну і зараз повертаємось в еквілібріум. Тож з еквілібріуму там вже маркетмейкер буде думати, так, куди краще піти, чи в лонг, чи в шорт. Йому взагалі буде байдуже, так, аби тільки було вигідно. На денному таймфреймі є в нас ведмежий блок заказу, дуже волатильний. І зверніть увагу, якщо зараз нам не показують відпрацювання шортового руху якогось і оновлення лою, ми пробиваємо хай, фіксуємось за ним, починається корекція, то тоді дана зона, давайте ми все ж таки її виділимо. Від даної зони можна буде чекати продовження лонгового руху. Ось, ну а поки давайте покажемо ось так. Так, це ми видалимо і покажемо продовження шортового руху, так як це і було до цього. Був пробійний рух шортовий, не відтестували ми ще нижній кордон консолідації, тож хотілося б навіть після підзняття ліквідності за хаями побачити відпрацювання шортового руху. Якщо ні, то це вже у нас буде з вами пом'якшуючий або брейкер-блок, такий, так, останній блок, який підзнімав ліквідність, і після тесту якого ми можемо з вами розглядати вхід в потенційний лонг. Щодо нафти є, давайте спустимось на 4 години. Так, на 4 годинах у нас була консолідація, є в нас також блочок, який ми пробили, ну і зараз можемо чекати корекцію до нього, так як найближчу корекцію до нього, і виділимо, давайте її також жовтим. Ось, поки так, поки у нас на молодшому таймфреймі виглядає все дуже-дуже лонгово, тож хотілося б побачити відпрацювання лонгу або слабкість лонгового руху для того, щоб почався вже потенційно шорт. Є, нафта є, наступний у нас біткоін. Так, перейдемо з вами до криптовалюти і давайте також з тижневого, зі старшого таймфрейму. Що в нас тут? У нас тут бачимо, ціну викупають, все ж таки знаходимось в консолідації. Відтестували ми бичий блок і що з вами чекаємо? Є в нас на денному таймфреймі ведмежий блок заказу, на молодших таймфреймах також є. Це вже не актуально, давайте з вами це видалимо, так, а це підтягнемо ближче. Ось, є ведмежий блок заказу, навіть по шпілю його відмітимо. Після його тесту хотілося побачити відпрацювання шортового руху. Як бачите, нам показали вже в моменті слабкість лонгового руху, відбулось поглинання, ну і поки відбувається корекція. Але ще цей внутрішній, так, бичий блок заказу ми не тестували. Він підзнімав внутрішню ліквідність, як ви бачите, так, за цими свічками. Тож хотілося побачити також якесь відпрацювання, або щоб нам показали слабкість лонгового руху, яку ще досі не показують.
На 4-годинному таймфреймі закрили ми пустоти ліквідності, так, до найближчих хаїв пробитих є. Зараз зайшли знову таки в консолідацію, є в нас ведмежий блок. Якщо нам зараз показують тест нижнього кордону цього, так, і показують слабкість шортового руху, ми поглинаємо дану свічку сформовану, то, скоріш за всього, підемо вище, як мінімум перший потенціал буде це зняття ось цих хаїв. Є. Ну, а так як ми знаходимося поки в цій консолідації, то нічого не будемо робити. Дивіться, давайте покажу вам, є вхід в консолідацію, є ведмежий блок заказу, хотілося б побачити тест і продовження ось так лонгового руху, як мінімум до першого потенціалу, до ось цих хаїв, навіть підзняття ліквідності за ними. А там вже будемо дивитись, так, що буде далі. Найближчий хай ось тут, ну так, якраз таки, можливо, зробимо пул ліквідності, можливо, його і підзнімемо. Тож, поки після цього ложного виходу, давайте спустимось на годину, подивимося, як це було на годинному таймфреймі. Так, на годинному таймфреймі дійсно був вихід, далі щось в шорт не захотіли йти, була нова якась така консолідація, був простріл так в лонг, корекція до бичого блоку, і після корекції підзняття ліквідності за лоями зайшли в консолідацію. Тож зараз чекаємо тест і після тесту продовження лонгового руху, поки знаходимося в цій консолідації. Нічого нам не показують, але зрозуміло, що такі шпілі не залишає біткоін, так завжди проторговує, тож також можемо з вами чекати і строїти свою гіпотезу, як тільки нам покажуть слабкість лонгового руху. Дійсно, ми, можливо, ще цей блочок поглинемо і відпрацювання даного блоку вже буде, так, ми його відтестуємо. Ось. Після поглинання можемо з вами строїти свою гіпотезу на те, що підемо нижче проторговувати ось цей шпіль, і буде у нас такий не дуже стрімкий шорт, так, будемо трішечки так йти то вверх, то вниз, вибивати повністю всіх. Є в нас біткоін, давайте перейдемо наступний, і наступний ефіріум. Ефіріум у нас знаходився в суботу в консолідації, як бачите, з цієї консолідації він навіть нікуди не вийшов. На денному таймфреймі ми просто після підзняття ліквідності з вами від нижнього кордону консолідації так пішли до верхнього. Тож є в нас верхній і нижній кордон, який ми з вами позначали до цього. Тут можете поки торгувати, є в нас підзняття навіть хаїв. Або це пул ліквідності, давайте подивимось. Ні, було підзняття, а пул ліквідності вище. Так, от, тобто це ще ці хаї не зняті. Давайте ми їх ось так поставимо. Є. І покажемо, що ми бачимо за ними ліквідність. Тож, зараз хотілося б тепер побачити відпрацювання від верхнього до нижнього кордону, ну і насамперед вихід. Так, хотілося б побачити вихід із цієї консолідації, куди нам дадуть, туди і буде продовження лонгового або шортового руху. На годинному таймфреймі, бачите, був вихід на нижньому кордоні консолідації, тест, і тут ми вже з вами поняли ось після ось цієї свічки те, що нам шорт не пускають, оновлення лою не буде, нам показують вже слабкість Слабкість шортового руху. Ну і коли зайшли в консолідацію, так, при тесті, тут навіть тесту не було, але можна було дивитись, можливо, на молодших таймфреймах був вихід, тест з цього нижнього кордону і продовження лонгового руху, як мінімум від нижнього до верхнього кордону консолідації можна було брати цю гіпотезу. Тож чекаємо виходу, дійсно, поки нам нічого не показало. Ну і глобально, давайте все ж таки глобально подивимось, де ми знаходимось. Ми знаходимось нижче так, всієї цієї консолідації, відтестували зону покупок таку, і від цієї зони покупок, здається, зараз показують нам відпрацювання лонгового сценарію. І все ж таки хотілося побачити дійсно вихід із тієї консолідації на молодшому таймфреймі і вже приймати рішення, до якого із найближчих блоків ми прийдемо. Тому що на денному таймфреймі в нас ведмежий блок заказу аж ось тут, майже на верхньому кордоні. Чи в еквілібріумі навіть. Так, він майже в еквілібріумі, тож як мінімум до середини цієї великої консолідації ми з вами зможемо прийти. Щодо ефіріуму прогноз також є, поки що знаходимося в консолідації, на жаль. Ну і Solana. Так, що ж по Solana? Був у нас блок, від цього блоку хотілося побачити відпрацювання. І зараз, здається, на молодшому таймфреймі, що нам показують, є на молодшому бичий блок заказу. Так, до нього прийшли, звідси бачимо відпрацювання лонгового руху до пробитих лоїв, і від цих лоїв йде продовження шортового руху. Тож, поки хотілося б побачити ціну на старшому таймфреймі, на нижньому кордоні консолідації. Так, можливо, хоча б до тесту ось цього блоку. Коли до нього прийдемо, так, то відпрацювання вже лонгового сценарію, так як ми знаходимося в консолідації від нижнього до верхнього її кордону. Так, Solana поки що зрозуміло, також ми з вами її розбирали більш детальніше ще в суботу. Наступний атом, і що нам показує атом? Є консолідація, нікуди ми не виходимо. Давайте перейдемо на старший таймфрейм. На денному таймфреймі в нас є бичий блок заказу, так як і внутрішні хаї підзнімав, свої хаї підзнімав. І зараз ми зупинились, є пробитий лой, і все ж таки вверх, як бачите, в лонг не пішли, ми його пробили і тестуємо зараз рівень з іншої сторони. Давайте перейдемо на 4 години. Так, на 4 годинах у нас тут просто консолідація. Є верхній і нижній кордон, підняття ліквідності за нижнім, підняття за верхнім, ну і поки також консолідація. Будемо з вами чекати вихід, так як і прогнозували іще з суботи. Давайте перейдемо до наступного. Наступний MATIC. І по MATIC так само є консолідація, яку з вами позначали. На жаль, виходу з консолідації цієї не було, був вихід в шорт. Так, і тесту навіть не було. При тесті, як бачите, знову таки повернулися і однією свічкою майже дійшли одразу до верхнього кордону консолідації. Такого великого потенціалу тут немає. Так, ну і поки ми ще не побачили слабкість шортового руху, тобто нас цей глобальний сценарій не відпрацював, будемо його чекати. Все ж таки, це все схоже ще на корекційний рух. Наступний XRP. Так, і щодо XRP, ми знаходились, здається, на верхньому кордоні якоїсь консолідації з вами. Так, у нас був рівень, та дійсно, Хотілося побачити його тест і відпрацювання лонгового сценарію. Як бачите, нам показали навпаки слабкість лонгового сценарію, ось по тому, як ми з вами показували, і знову-таки повернулись в центр, так, знову-таки повернулись в саму консолідацію. До еквілібріуму ми не дійшли, ні. Є в нас тут в еквілібріумі бичий блок заказу, так, який багато ліквідності знімав на внутрішніх хаях. Тож зараз після тесту давайте по ось цьому сценарію покажемо. Хотілося б, тепер підкоригуємо. У нас був хай. Ми його пробили, зайшли в консолідацію, тест, і після тесту відпрацювання до нижнього кордону консолідації. Поки ми з вами також знаходимося в цій великій консолідації, в лонг, як бачите, ціну не пускають, так, ну і поки знаходимося в ній, то від верхнього до нижнього кордону це перші наші потенціали. Наступний APTOS. І щодо APTOS, що ми з вами прогнозували в суботу. Також є в нас верхній, нижній кордон консолідації. Добре, є в нас ведмежий блок заказу. Ми прийшли, показали нам відпрацювання шортового руху. І зараз на денному таймфреймі, здається, нам показують слабкість. Слабкість шортового руху, йде поглинання даної свічки, і також відпрацювання шорта вже було. Через 8, там, 7, 7:44, так, ми з вами вже точно дізнаємося, чи поглинемо ми цю свічку, чи ні, чи просто відтягнемо і буде в нас якась консолідація на молодшому таймфреймі, але якщо поглинаємо, то, скоріш за все, наш напрямок вже змінився з шортового так на лонговий. Йдемо з вами як мінімум на підняття ліквідності за хаями. Давайте перейдемо на 4 години, і на 4 годинах у нас, да, дійсно така дуже волатильна свічка, і був розрив. Проторгували його на молодшому таймфреймі. Зараз відбувається тест пробитих хаїв, і після тесту хотілося б також побачити відпрацювання лонгового руху. Є. Тож, на денному таймфреймі, все ж таки, поки знаходимося в консолідації, давайте просто підкоригуємо. Ось, здається, можливо, після тесту даного рівня ми з вами тут і зупинимось, так, в цій великій консолідації. Давайте ще заглянемо на тижневий таймфрейм, що нам показує тиждень. Тиждень показує, що ми дійшли майже до цього бичого блоку заказу, але, на жаль, його не відтестували. І після пробійного руху шортового йде відпрацювання від даної зони покупок. Як бачите, і почались покупки, але тут також є ведмежий блок. Зараз від ведмежого блоку на тижневому таймфреймі може початись відпрацювання шортового руху. Є, тож так з вами і покажемо. Наступна SUI. І щодо SUI, була в нас консолідація, показували з вами так пробиті лої, є, почалась тут консолідація, і зараз ми з вами змінили напрямок. Нарешті. Тут нам хоч щось вже показали більш-менш зрозуміло. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. І на денному таймфреймі був вихід із консолідації. Тест. Давайте з вами тепер це видалимо, поки нам це вже є неактуальним.
І покажемо те, що ми бачимо на сьогоднішній момент. Так, є в нас бичий блок заказу, ось це, є в нас верхній кордон консолідації. Зараз хотілося б побачити, є пул ліквідності вищий, який ми з вами вже показували. Хотілося б побачити корекцію до пробитих лоїв цих, так, до верхнього кордону консолідації, до бичого блоку заказу, а також підзняття ліквідності. Давайте це з вами так і покажемо. Є в нас тут ось. О. Тож хотілося побачити як мінімум ось цю картину. Поки з вами покажемо так, ну а там, можливо, зупинимось в консолідації, після підзняття ліквідності, так, повернемось і підемо на проторговку ось цих пустот і розривів ліквідності, які були сформовані, вже будуть лівіше, так, потім. Тож, щодо SUI, найближча ліквідність є, ми з вами також її показували, ну і зараз, як бачите, пробійний рух лонговий, хотілося побачити корекцію, так і продовження. Останній на сьогодні Coin 98, і Coin 98 у нас що показує, здається, показує слабкість шортового руху на денному таймфреймі. Так, на денному є в нас ведмежий блок заказу, який ми виділяли, ну і тут нам показують, здається, просто консолідацію. Є в нас найважливіші рівні. Так, давайте подивимося, що це в нас. Так, пробитий лой є. Ось, і хотілося побачити його тест. Так, бачите, ціна вже прийшла, навіть зайшла за лой, показала відпрацювання лонгового руху, але знову-таки вийшли нижче лой, зараз його тестуємо. Так, тестуємо з нижньої сторони. Давайте перейдемо на 4 години і подивимося, що на 4 годинах. Тут ми просто знаходимося в даному рівні, є ведмежий блок заказу, ну і відпрацювання нам ще не показали. Відтестували бичий блок заказу. Давайте ми його покажемо. Ось був бичий блок заказу, останній пробійний рух лонговий був у нас такий. Потім відбулася корекція, і після корекції ну, ми зупинились знову-таки поки в консолідації. Поки ми в такій маленькій консолідації також нічого не зрозуміло, в нас є ось ці лої, як бачите, ми просто зайшли знову-таки в неї, так, і є ось цей хай. Тож, ну, давайте це поки видалимо, так, щоб було більш зрозуміло. Є в нас ось така консолідація. Після виходу з консолідації побачили слабкість лонгового руху, і після поглинання можна було як мінімум строїти гіпотезу на оновлення ліквідності за ось цими лоями. Підзняли ліквідність, відтестували бичий блок заказу, зараз почалась корекція, є в нас ведмежий блок. І якраз таки від верхнього кордону консолідації зараз починається шортовий рух. Знову таки, як мінімум, можемо його бачити на нижньому кордоні. Ну і після виходу тільки за якийсь рівень зможемо з вами строїти свою гіпотезу, поки гіпотеза не зрозуміла. Давайте перейдемо на тиждень. На тижні в нас що є? В нас є потенціал для коригування, так, ще до ведмежого блоку заказу. Є в нас тижневий ведмежий блок заказу ось тут, і потенціал дуже великий. Тут у нас майже 0,17 доларів. Зараз ми знаходимося на відмітці 0,11, ну, майже 0,12 доларів. Тож потенціал є.
Ну і слабкість шортового руху на старшому таймфреймі нам ще не показали. На денному таймфреймі також проторговуємо пустоти і розриви ліквідності, слабкість нам ще таку не показують. 4 години знаходимось в консолідації. Тож, любі друзі, зараз майже всі інструменти, як бачите, знаходяться в консолідації. Так, потрібно дійсно чекати виходу. Будемо з вами наблюдати, так, дивитись в моменті вже цього тижня. Давайте з вами тут поставимо також прогнози, є в нас консолідації. Якщо хотілося побачити вихід, то ось так. І якщо інший вихід, так, то давайте з вами покажемо інший. Ось він був вихід, підняття ліквідності, тест, так, і продовження шортового руху, як мінімум на підняття ось цих найближчих лоїв. Давайте їх підтягнемо, а там, можливо, знову таки зупинимось консолідації. Тож поки в нас такі сценарії, так, нічого нам не показали, ціна стоїть в накопиченні, в наборі позицій, ми з вами тільки інтрадей зможемо після підняття ліквідності якоїсь, так, після ложного виходу зможемо торгувати, а поки наблюдаємо. Тож, дякую всім за перегляд, тим, хто ще не підписався на канал NZT UA, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!